Привіт всім! У нас на огляді оптичні прилади. Маємо оптичний приціл Discovery Optics. В такій картонній коробочці він постачається. Ось у нас тут наліпка така. Приціл Discovery Optics VTR 4х16. Мілдот тут сітка. Так, ну і подивимось детальніше, що маємо в самій коробці. Так, відкриваємо коробку. Приціл, само собою. І трішки тут деякої макулатури. Що ми маємо ще в коробці? Пусту коробку в сторону. Маємо таку якусь резиночку. Фірмову салфетку Discovery для протирки лінз. Далі мішеньку. Ось така мішенька. Теж фірмена від Discovery. Ще якась була раніше мішенька, але по ній вже стріляв. Так, і от інструкція. Ось такі моделі є, кому цікаво, що у нас тут ще інструкція. Вона розгортається. Розгортається у нас інструкція. Ну, тут, в принципі, такого щось дуже цікавого або зрозумілого для мене немає. Я ще такого нічого не бачу. Ось. І перейдемо до огляду самого прицілу. Так, і маємо такий чималий приціл, як для пневматики. Конкретно цей виготовлявся для пневматики. В комплекті одразу з такими ковпачками ось. Такі ковпачки. Ну, їх знімемо для того, щоб бачити маркування, які у нас є. Так, що у нас тут взагалі є? Ось, візуальну демонстрацію зараз зробимо. Що у нас є по маркуванням. Так, ну і переходимо до характеристик прицілу. Довжина 35,7 см, довгенький приціл. Вагу ви зараз побачите на екрані. Так, перемінну кратність має приціл від 4 до 16. Ось 4, 5, 6, а потім через 2, 8, 10, 12, 14 і 16. Можна крутити, міняти кратність як з допомогою цього коліщатка, або за допомогою цього важелю, що набагато зручніше, особливо коли оптика вже стоїть на гвинтівці.
Маємо також відстройку паралаксу. Вона у нас в ярдах вказана від 5 ярдів, 10, 15, 25, 50, 75, 100, 200 і до безкінечності у нас відстроюється паралакс. Також з маркуванням бачимо приціл, назву його, модель VTR 4-16 на 40 AOE. Тобто у нас об'єктив 40 мм. Ще забув сказати, що у нас є відстройка така, ось воно крутиться, діоптр такий. Для того, в кого якісь проблеми з зором, щоб можна користуватись без окуляр, оцю настройка робиться для корекції прицілу під ваш зір, скажімо так, настроїться під ваш зір. Ну, для мене воно повністю закручене нормально. Також маємо поле зору прицілу на 100 метрів від 2,7 метра до 10,4, в залежності від того, на якій знову ж таки кратності буде знаходитись приціл. Так, стосовно барабанчиків. Барабанчик вертикальних поправок, барабанчик горизонтальних. Він у нас захищений. Викручуємо оцей і можемо потім знову ж таки робити поправки. Ось. Так, стосовно поправок у нас один клік, це у нас 1/4 кутової хвилини на 100 ярдів, у нас так вказано. Вертикальні і горизонтальні поправки, запасу їх становить 60 МОА. Ну, можна крутити прямо пальцями, не потрібна ніяка там не монета, не ключик. Пальцями навіть кліки такі щелчки досить відчутні. Так, і ще бачимо ще один барабан. Це у нас барабан підсвітки. Вмикається підсвітка. Стоїть така таблетка батарейка ось такого плану. Бачите. Батарейка навіть, здається, була в комплекті. Чи я й не пам'ятаю вже. Можливо, і не було, але точно не скажу. І подивимось, знову ж таки, перенесемось на певний час вперед і ввечері подивимось підсвітку і взагалі в оптику. Ще потрібно зазначити, що сітка прицілу знаходиться у нас у другій фокальній площині, тобто при збільшенні кратності зображення сітка сама не збільшується. Ну і сітка типу Мілдот, як ви бачите. Так, і на відстані 65 кроків приблизно у нас встановлена така мішенька від Богдана Дона, на яку ми будемо дивитись. Знову ж таки, дякую Богдану Дону за надані мішеньки.
Так, довго я тут усе настраював, але ось так приблизно виглядає на телефон, звісно, зображення складно передати. Отак виглядає мішенька на дистанції 65 кроків з кратністю 4х. Ну і спробуємо збільшити кратність. Так виглядає на 8. Настройка паралаксу на приблизно 75 ярдів. Ну, до 75 там. Ну і спробуємо ще збільшити кратність. Так, це у нас вже на 12. І тепер попробуємо поставити на максимальну кратність 16. Так, і ось у нас максимальна кратність 16. І як ви бачите, якщо б ми стріляли, то прицілюватись нам досить зручно було б. Ну, на телефон не так комфортно все передавати, навіть те, що перехрестя криво стоїть, мілдот ледь не видний. Навіть я штатив зараз трішки ворухну, і ви бачите, як вже все зникає. Настільки складно передати через телефон, ну, хоча б хотів показати кратність зображення, це взагалі нереально передати через телефон. Так, ось спробував, вмикнув підсвітку. Вона підсвічує лише сітку. Ось, щоб розуміли, що таке підсвітка сітки. Тут декілька режимів яркості та червона і зелена. Зараз одразу на камеру спробую змінити все. Так, це вимкнули ми. Червона. Це якесь тускніше, більш таке яскравіше. Напевно, ще більш. Ось взагалі таке червоне. Ще більш червоніше. Ну, до речі, зараз 9 година вечора, не темно, але все-таки. Можливо, воно навіть щось трішки додає. Зараз вимкнено. О, максимально зелена така. Ну, не знаю, як ви вважаєте. Підсвітка це щось нам додає чи ні. Ну, якщо дуже вечоріє, то можливо трішки вона і прибавить. Потрібно б спробувати, як ще більш темніє. І ще дещо стемнішало. Спробуємо на кратності 4 включити підсвітку. Так, у нас зелена. Більш ярка зелена. І ось максимально ярка. Потім червона.
Ну, бачите, суттєвих переваг вона якихось не дає, але тим не менш є і вже непогано. То якось так. Такий приціл мені шкода ставити на гвинтівки Magnum класу, хоч він і бюджетний, але може він зіпсуватись, посипатись. Тому, думаю, потрібно ставити за допомогою моноблока з компенсатором віддачі, такого як Діана типу моноблока. Ну, ось такий у нас вийшов огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, як вам такий приціл. Хто не підписався на канал, ще підписуйтесь. Далі буде багато цікавого. Всім до побачення.